Доброго дня, вечора і підписникам, і друзям, і до перемоги. Сьогодні подивився по телевізорі, як кореш чистив грубку газовим балончик. Дверка аж зігнула. Ну, думаю, покажу вже свою, бо багато варіантів є, багато коментарів пишуть. Той пише правильно, той каже, що ниткою трубу не треба обмотувати ту в углу. Получається, що у мене трошки тепліше на віранді, чим в моєму офісі, чим далі в хаті. Грубка обкладена вже років 4, мабуть. І дуже економно і вигодно. Звісно, якщо нічого не робити, а газом палити, то вигодніше, звісно, газом палити. Ну, я б хотів би дровами теж дуже вигодно. Тепер хотів би продемонструвати свою плиту далі змійовик. Цей зварений змійовик обикновенним способом. Зараз <clears throat> покажу знизу, загляну туди, бо багато спорів виходить за. О, трошки видно. Поварений у мене там трубки поперек, три штуки і три штуки зверху приварені. Ну, тут, естественно, перемичка, все. Зроблена в мене ще така приблудка, коли засипаєш вугілля, то я вставляю, щоб воно не висипалося до дверок. І дуже просто, дуже прекрасно, все хорошо. Ну, то піддувайло всі знають, де воно знаходиться і як знаходиться, і для чого воно предназначено. Це не буду. Ну, хотів би сказати, дуже багато здибав людей, котрі жаліються, що у мене не, чи в них дуже багато закисає в цьому. Опа, стромлю туди далі. І ой, руки трясуться, бо неудобно. Це.
Що налипає від дров багато всього мусору, ну, цього смоли. <laughs> То я опять таки споминаю про ці двірки, як одлетіли сьогодні, подивився по телевізорі. То хотів би сказати, якщо що у вас сажа, пропалювати сухими дровами, по-перше, тоді менше. І хоча б раз у місяць дати чуть-чуть угольку. Цього. А так, ну, нічого не можу сказати насчет КПД, грубка, само собою, дає багато позитивного тепла, яке я б ніколи не сказав, що без грубки. З грубкою дуже лучше. Не вмію я багато говорити, я вмію лучше робити. Це зроблений у мене прутик, щоб сушити тряпки, полотенця. Це, якщо треба. Все. Користуючись нагодою, так як сьогодні 10 лютого 2026 року, і хотів би привітати Василя Андрійовича Мельника з днем народження. Трошки з совершеннолетієм совбезовським. Всього кращого. Василь Андрійович, будь здоровий і заходь, подивишся, бо ти завжди, як в народі кажуть, гидуєшся села.
Він Андрій.
Цей. Всього кращого, всього лучшого, будьте здорові, не бійтеся, чим побільше робити трубочок в змійовикові, щоб можна було закласти більше дров. І КПД, щоб більше забрати від викові, щоб можна було закласти більше дров. І КПД, щоб більше забрати від це, і тепла. Пропалив я пів відеречка вугля, ось вибрав, і відеречко дровішок. Назбирали ми ось це шлак, який я вибрав. Оце буде пропалювати.
Багато Не перекинеться.
І оце, що я спалю на сьогодні, це палити я сьогодні не буду. А пропалим, дух пустили і 25 градусів тепла. Удачі вам, миру, достатку і перемоги поскоріше. Дякую за перегляд і обов'язково за лайк. Все, будьте здоровенькі, всього кращого.